Виконуємо номер тисяча сто чотирнадцять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два крапка тринадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Складіть лінійне рівняння з двома змінними, розв'язком якого є пара чисел мінус два і нуль. Приступаємо до виконання. Лінійним рівнянням з двома змінними називають рівняння виду ах додати by дорівнює c, де x, y змінні, а, b, c числа, які називають коефіцієнтами. Складаємо лінійне рівняння, візьмемо значення а, наприклад, один, нехай а дорівнює один, а b дорівнює три. І знайдемо відповідне значення c. А один у нас множимо на х на мінус два, додамо b три, множимо на нуль і рахуємо. один множимо на мінус два, це у нас буде мінус два, три множимо на нуль буде нуль, отримаємо мінус два. І тепер записуємо наше рівняння. А у нас один, отже буде один х додати три ігрек дорівнює мінус два. Або одиничку можемо не писати, це буде х додати три ігрек дорівнює мінус два. Ми склали рівняння з двома змінами, розв'язком якого є пара чисел мінус два і нуль. Можемо підставити, порахувати. Мінус два замість х, нуль замість y. Мінус два додати нуль буде мінус два. Номер тисяча сто чотирнадцять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два крапка тринадцять із підручника Математика сім виконано.